Доброго дня всім, дуже приємно бачити. І сьогодні будемо говорити на таку, ну, для кожного рідну тему. Ми будемо говорити про наших дітей. Вона для кожної людини найважливіша. Це, це наше саме рідне і основне. Наші діти вже понад рік просинаються від повітряних тривог. Наші діти вже понад рік ховаються від вибухів і від обстрілів у сховищах, в укриттях. сімнадцять дітей Дніпропетровщини з початку повномасштабного російського вторгнення загинули від зброї російських окупаційних військ. Понад п'ятдесят були поранені, понад сто тридцять дітей з Донецької, Луганської, Херсонської та Харківської області поранені, опинилися в лікарнях Дніпропетровщини. Ми допомагали з першого дня їм всім і продовжуємо допомагати. Дуже багато дітей залишились без домівок, дуже багато дітей залишились сиротами. Окупант руйнує в першу чергу об'єкти цивільні, цивільної інфраструктури, дитячі садочки, школи. Тобто наші діти дуже швидко подорослішали, і їхні очі бачили те, що не повинні були бачити взагалі очі людей, а тим паче дітей. І... Але вони проводять якісь е, конкурси, якісь е, продають свої поробки, вони роблять якісь турніри, вони витрачають свої кишенькові гроші задля того, щоб допомагати силам оборони України. Така недитяча реальність, можна сказати. От хочемо, щоб весь світ знав про це, і він повинен знати про це.
Вітаю всіх, шановні друзі. Ми почали свою діяльність ще вісім років тому, і ми вже бачили, що це не АТО, а це війна, тому фонд і назву має «Постраждалі діти війни». І ми цим допомагаємо і займаємося цим. І в тому році ми почали співпрацю з Японією, і, і Для нас було дивно, що ця дитина приєдналася як волонтер, бо ми її бачили, вона носила ще маску від ковіду жовто-блакитну, розумієте, і коробку таку, яку збирала, жовто-блакитну.
Може, водички?
І вона з першого дня по вулицям, потім вони нам зателефонували і кажуть, дайте малюнки, пришліть, ми будемо продавати. І ми збирали ці малюнки, і ці діти як волонтери працювали. І потім трапилось таке, що вона познайомилась через наш фонд, ми купили протез одній дівчинці, її звуть Саша Паскаль. І Мірая каже, я хочу приєднатись і для неї збирати кошти. Бо мене вразила історія цієї дитини, вона ще мало того, що навчилась ходити, вона поїхала на змагання з гімнастики і виборола там, і виграла ці змагання. І це для мене приклад є. Я хочу познайомитись, і так дівчатка познайомились. І Мірая почала збирати для кошти для Саші Паскаль. І вони спілкувались довго. І якось Мірая, у нас перекладачі, запитались, чи є ще діти, і, і як, як в Україні це, бо ми тут, бо в нас все гаразд в державі. І Саша їй сказала, діточок багато, приїжджай, я тобі покажу Україну. Ну це дитяча була розмова, але ж Мірая каже, я приїду, готуйтеся. І що ми побігли всі <laughs> готуватися? Вона побігла на вулицю збирати кошти. І вона назбирала шістсот сорок п'ять доларів. І для нас вона теж дитина-герой. Чому? Японія благополучна держава. Перше, що бачить дитина, яка народилась, їй показують сонце. І в них поганих новин немає. І ця дитина бачила в новинах в Японії, що у нас війна, і вона почала волонтеркою працювати, розумієте? Але <clears throat> в чому приклад, що вона для мене Мірая, дитина-герой, вона вибрала конкурс для, для подростків і має їхати представляти Японію в США.
Мисс подросток.
Теж благополучну державу, розумієте? І вона каже, я поки сама не заїду в Україну і не віддам ці кошти моїй подрузі Саші, та не побачу по всій Україні, що там коїться і як страждають діти, щоб на цьому конкурсі розповісти, яка трагедія, і всьому світу розповісти, щоб дітям допомагали України. І вона приїхала сюди і проїхала з нами всю Україну.
Надо кондюр включить.
Вона почула багато історій, за які зараз розкаже мій соавтор і товариш Борис Трейгерман, він, він це вам розповість.
Вы знаете, меня спрашивают, почему мы взяли такую тему, как дети. Вообще, почему? Почему она нам близка?
двадцать четвёртого числа я проснулся от первых разрывов ракет в Днепре. Я вскочил, думаю, наверное, надо разбудить сына, который мирно спал и собирался утром идти в школу. В восемь часов утра я его разбудил, он открывает глаза, говорит, что, папа, в школу надо идти? Я говорю, нет. Я говорю, к сожалению, мы в школу не пойдем. Он говорит, почему, как не пойдем? Я говорю, началась война. Вы знаете, страшно, когда нам, родителям, приходится своим детям говорить, началась война. Я пожелаю всем родителям во всех странах, чтобы никогда им не пришлось говорить эти страшные слова «началась война» своим детям. Проект носит название «Детский взгляд на недетскую войну». Мы с вами, конечно, разумные, с высшими образованиями, уже получили какой-то опыт в жизни. А ведь они только начинают. Они хотят творить, они хотят жить, они хотят учиться, они хотят покорять этот мир. И по желанию одного человека, потому что по-другому не скажешь, он решил разрушить этот мир. Он пришел сюда с войной. Он, естественно, придумывает разные оправдания, он все что угодно придумывает. Но вот Мираи мы уже проехали, начиная с Закарпатья, мы проехали практически всю Украину. И везде она увидела что? Слезы детей. Ее встречают, вы знаете, это потрясающе. Она обладает просто даром, даром объединять вокруг себя людей. Не только, кстати, детей, но и взрослых. Ее встречают, встречают с улыбками, обнимашками. А она слушает их. И вот все дети садятся вокруг нее и наперебой начинают рассказывать. Рассказывать о том, как они встретили войну. Когда мы ее спросили, вот объедини одним словом все то, что вы, ты услышала здесь, и как это можно э, охарактеризовать. Вы знаете, для нас, взрослых, это было действительно тяжело слушать. Она сказала одним словом – страшно. Она слышала, как погибают дети, как родители со слезами на глазах рассказывали о том, как машину, в которой ехали две мамы с двумя детьми, российский солдат просто цинично ее расстрелял из пулемета. Просто так. Ей рассказывали о том, как дети лишались своих домов, сколько дней они провели в подвалах. И Мираи сказала, я хочу об этом рассказать всему миру. Вы вдумайтесь, десятилетняя девочка, ну, с такой прекрасной улыбкой, которой тоже хочется творить. Она прилетела сюда, чтобы всему миру рассказать о нашей войне. Это очень дорогого стоит. И это стоит того, чтобы ей действительно уделили внимание и чтобы она дальше была рупором Украины. Наши дети хотят мира.
Поэтому сегодня маленький амбассадор мира, который приехал к нам, это Мирая. И знаете, очень хочется верить, что ее слова дойдут до взрослых дядей и тетей, и они поймут, что война – это не самое лучшее средство общения. Мирая показала, что, не зная ни одного слова на украинском, она общается с нашими детьми языком жестов, языком улыбок, языком добра.
私は何のためにウクライナに来たかっていうと、ウクライナの子どもたちにお話を聞いて、世界中にそのお話を広げるためです。
Я приїхала сюди, щоб послухати розповіді дітей і подивитися все на, на, на все своїми очима і е, донести цю інформацію до людей, дітей в у всьому світі.